З дванадцятого по вісімнадцяте листопада проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху під гаслом «Безпека на дорогах залежить від кожного». У Коломиї протягом цього тижня Державтоінспекція проводить профілактичні заходи під умовними назвами «Пішохід на дорозі», «Мобільний телефон», «Ремінь безпеки». Начальник Коломийського міжрайонного відділення Державтоінспекції Андрій Тимків детальніше розказав про роботу під час цього тижня.
Також хочу наголосити, що під час даного тижня безпеки дорожнього руху працівниками Коломийського відділення ДАІ будуть проводитися оці заходи, які я назвав: пішохід на дорозі, ремінь безпеки та мобільний телефон, де водіїв не будемо притягувати до відповідальності адміністративної, проводити роз'яснювальну роботу та давати їм пам'ятки про дорожні транспортні пригоди.
Окрім профілактичних бесід, працівники ДАІ дякують водіям, які дотримуються правил дорожнього руху, зокрема, якщо пропускають пішохода в спеціально відведених для цього місцях.
Дякуємо, що ви зберігаєте життя пішоходів, і вручаємо вам інформаційну листівку. Назавжди би ви так справно керували, не порушували правила дорожнього руху.
Згідно статистики дорожньо-транспортних пригод, в Коломиї та районі цьогоріч трапилося на сімнадцять Д Т П менше, аніж в минулому році. Під колесами автомобіля загинуло дванадцять осіб.
Дорожні транспортні пригоди на даний час, е, в даний час трапляються більш за все це е, водії. Зараз е, погодні умови, темна пора доби швидше настає, водії вчиняють наїзд на пішоходів. Тому ми звертаємо увагу до водіїв, щоб е, звертали увагу на пішоходів на пішохідних переходах. Також звертаємося до пішоходів самих, щоб вони переходили дорогу тільки в встановлених місцях. Звертаємося також до велосипедистів, щоб мали світлоповертаючі жилети під час руху на велосипедах.
Водії кажуть, що інколи самі пішоходи стають причиною Д Т П. Люди ігнорують правила дорожнього руху. Частіше за все переходять вулицю у невизначених для цього місцях.
Ні, деколи і водії винуваті. Ну, деколи пішоходи винуваті.
А чим саме?
Переходять не в положеному місцях.
Через неуважність, через перевищення швидкості. В першу чергу увага потрібна водію.
Я думаю, що і водіям треба уважніше їхати. По-перше, молодим, особливо молодим, треба уважніше уступати дорогу. Маю на увазі, по правилам треба їхати, але часто в нас на дорозі виходить так, що з другорядної дороги перерізають основну.
А от працівники ДАІ переконують, що спокій на дорозі залежить від кожного учасника дорожнього руху. Отож, якщо ви хочете порядку на дорогах, то варто починати з себе. Olena Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.